Костю, ти бачив, у Львові встановили тризуб із трьохсот сорока дідухів заввишки понад сім метрів.
Так.
А?
Неймовірно, і хто ж сплів такий величезний символ водночас Різдва та Незалежності?
Плели дідухів поранені військовослужбовці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. А керувала процесом львів'янка Пелагія Живко. Їй нещодавно виповнилося, увага, готовий, дев'яносто шість років.
Так.
Браво!
Ото вже майстриня з досвідом.
Так і є. За своє життя жінка пережила п'ять воєн, депортацію та ув'язнення. І попри все, щороку плела дідуха на Різдво. Хіба це не диво?
Справді диво. Друзі, продовжимо святкову тему та переносимося зі Львова на Київщину на свято для дітей, які переїхали сюди з Донеччини.
Відчути казкову атмосферу Різдва, отримати позитивні емоції та подарувати віру в дива. Святий Миколай завітав до дітей-переселенців з Часового Яру, які мешкають нині на Київщині. Організували святковий захід благодійні фонди «Осередок» та Renegade Relief Runners.
Я думаю, що для них це дуже важливо, бо вони переїхали в інше місто, вони починають нове життя, немає знайомих, друзів. Все залишилось в часіку, ви знаєте, що зараз відбувається в місті, воно вщент зруйноване.
До нас звернулися друзі, колеги з благодійного фонду «Осередок», щоб спланувати Різдво для діток-переселенців, вимушено переміщених осіб з Часового Яру. На нашу думку, це надзвичайно важливо, адже ці дітки пережили дуже страшні епізоди в їхньому житті, які не можна побажати нікому взагалі. І це свято, це ніби маленький ковточок свіжого повітря і щастя, щоб повернути їх і показати, що вони не одні у цьому світі.
Привітати дітей зі святами прийшов також песик-волонтер Кукі. Він завжди поруч і має навіть власний шеврон, каже волонтерка Валерія.
Він проїздив, напевно, з двадцять другого року всю Україну, весь фронт, всю лінію фронту. Наш символ, помічник. Він завжди з нами.
Відвідали резиденцію Святого Миколая п'ятдесят родин. Загалом у Києві та області проживають більш як тисяча переселенців з Часового Яру.
Перше, з чого ми почнемо, так, це подякуємо нашим друзям, Це у нас є такі друзі, як «Осередок» та «Єнотин», які вже доволі тривалий час допомагають мешканцям нашої громади. Дякуючи їхнім зусиллям, сьогодні ми проводимо невелике свято, ну, свято для дітей, для дорослих це спілкування.
Світлана Кузнєцова переїхала до Києва з Донеччини дві тисячі двадцять другого з трьома онуками. Евакуювалася завдяки волонтерам. Каже, крім спогадів, від міста нічого не лишилось.
У мене був доцін дом, мій дом, дача. Від доціного дому от котлован остався, від дачі там фундамент койде є. А від нашого дому теж одні розвалини, нічого немає.
Донька Світлани померла, коли найменшій онуці було десять місяців, тож діти під бабусиною опікою. Це свято для дітей, як острівець радості та надії, розповідає жінка. Вони чекали його з нетерпінням.
Вони віршики повивчали, у них про Миколая є віршик, у них є про Рождество.
У святковому просторі діти брали участь у цікавих конкурсах, квестах, наукових експериментах, перевтілювалися в казкових персонажів і отримали купу подарунків. Катерина прийшла на захід з трьома доньками. Каже, свято чудове, відволікає від важких думок. Маленька Софійка, отримавши подарунок, одразу почала розглядати вміст різдвяного пакунка та бавитися іграшками. Тетяна Гребенюк, багатодітна мама, навідалась на свято з двома меншими синами. Жінка радіє спілкуванню з часовоярцями та можливості для малечі відволіктися від реалій війни.
Мені дуже приємно, що нас пригласили на цей захід, що організатори зробили цей захід для дітей нашого міста. Вони хочуть доставити задоволення нашим дітям, щоб вони пораділи, щоб вони відчули це свято, отримали подарунки, хороший настрій, хороші емоції.
Попри повітряні тривоги, свято вдалося. Відчуття справжньої казки, різдвяний настрій та приємне спілкування з друзями надовго залишаться у пам'яті мешканців міста Часів Яр. Завдяки благодійникам подарунки від Святого Миколая отримали також діти переселенців, які мешкають у Кременчуці, Черкасах і Білій Церкві.